Хто важливіший, тобто, де я надаю перевагу отримати наповнення, що означає більш
איפה אני מעדיף שיתקבל המילוי? מה זאת אומרת יותר חשוב?
מי יותר חשוב?
важливе?
אתה לא מבין שיש לך נגיד מאזניים, ואז מי יותר חשוב?
Хто більш важливий, ти не розумієш? У тебе є, припустимо, ваги, і ті, хто більш важливим, так, ти маєш зважити.
ככה אתה צריך לשקול. וזהו. עכשיו, ודאי שאנחנו בעצמנו לא מסוגלים דברים כאלה לבצע, אפילו גרם אחד.
І все. Тепер, звісно ж, ми самі собою не в стані виконати все це навіть на один грам.
אני לא יכול לתת לחברים, וכלום אני לא יכול להעדיף אותם על פניי.
Я не можу дати товаришам. Нічого. Взагалі не в стані надати перевагу їм над собою.
אלא זה הכל מאור מחזיר למוטב.
Все це робить світло, що повертає до джерела.
זאת אומרת שאני,
Тобто я,
שאני כל הזמן נמצא
я весь час знаходжуся у молитві, в проханні,
בבקשה. שהבורא יסדר לי חשיבות,
щоб Творець дав мені важливість групи, важливість його самого більше, ніж мене, і тоді в тій мірі, в котрій він змінить моє начало, що мені більш важливо, в цій мірі я зможу думати про десятку, а не про себе, думати про Творця, а не про себе.
חשיבות של, ה... של עצמו יותר מחשיבות. ואז במידה הזאת שהוא משנה לי את היוצרות, מה שנקרא, מי חשוב למי. במידה הזאת אני יכול לחשוב על העשירייה ולא על עצמי, לחשוב על הבורא ולא על עצמי. זה הכל תיקון נעשה מלמעלה. אנחנו רק צריכים לעשות כל מיני פעולות כדי לעורר את זה.
Виправлення відбувається згори, ми маємо лише
אבל כוחות לעשות תיקון אין לנו בכלל.
проробити різні дії, щоб пробудити виправлення, але сили виправлення у нас абсолютно немає.
זאת אומרת, בדרך כלל אנשים חושבים, אבל זה קשה, זה אי...
Тобто звичайні люди думають, це важко, це не те, що важко, це неможливо.
זה לא קשה, זה אי אפשר. אי אפשר. אבל לא בעיה, אור עליון יעשה.
Неможливо. Але в цьому немає проблеми, вище світло, треба щось робити.
על זה כתוב, לך לאומן שעשה לי.
Про це написано. Йди до того, до того, хто мене створив.
הוא עשה, הוא יעשה, הוא עושה תיקונים.
Він зробив і він дає виправлення.
אין בעיה. רק שאנחנו נדע איך נכון לגשת לעניין.
Без проблем. Ми лише маємо знати, як правильно підійти до цього, тому тоді це не складно.
ואז לא קשה. באמת לא קשה. כל הקושי זה בבירור.
Насправді не складно, вся складність у виясненні.
אחרי שעושים בירור נכון, אז פונים לבורא והוא יעשה.
Після того, як піде правильне вияснення, тоді звертатися до Творця можна, і він робить.
זה נקרא, עושה שלום במרומיו, עושה שלום עלינו.
Називається, він зробив світ у висотах своїх і зробив світ між нами.
העבודה שלנו נקראת עבודת השם. זאת אומרת שהבורא השם, הוא עושה את העבודה.
Наша робота називається роботою Творця. Творець робить цю роботу.
כן.
אז יוצא שהבירור הוא שאני מגלה שהקבוצה היא לא יותר חשובה ממני.
Так? Тож виходить, що вияснення, коли я і виясняю, що груп, коли група більш важлива, ніж я, звісно, група не більш важлива.
ודאי שלא יותר חשובה. יש מישהו יותר חשוב ממני? לא. ככה אנחנו, ככה אנחנו בנויים.
Є хіба хтось важливіший, ніж я?
זה הטבע שלנו.
Немає. Так ми влаштовані, це наша природа.
אין אף אחד חשוב ממני במציאות ההפך.
Немає нікого більш важливого, ніж я. Навпаки.
אין, אין משהו אף אחד שאני מסוגל אה, לתת, לתרום, אה, אפילו משהו.
Не, немає чогось у, у комусь, в якомусь стані, щоб я міг дати, пожертвувати хоча б щось.
אם אנחנו מדברים על הרצון לקבל שבאמת פועל בנו, על פי חשבון האמיתי, אז אנחנו במאה אחוז כאלו
Якщо ми говоримо про бажання отримувати, яке воно насправді діє в нас, де справжній розрахунок іде, то ми на сто відсотків егоїсти такі, що я не в стані дати іншому абсолютно нічого.
שאני לא מסוגל לתת לשני שום דבר.
Нічого.
אני אגיד לך יותר מזה, אפילו שיש לי מאה אחוז מה שאני רוצה,
Я скажу тобі більше, навіть коли в мене є на сто відсотків те, що я бажаю,
ויש לי עוד דברים שאני לא צריך ושני צריך, גם זה אני לא יכול לתת.
є у мене ще речі, котрі мені не потрібні, а іншому треба, я і це не можу йому дати.
גם זה. כי זה נראה, ייראה לי כמו כסף.
І це, і це тому, що мені буде здаватися, як шкода.
ולכן אנחנו נמצאים כאן במצב שאין לנו תקנה, אלא רק בקבוצה לאט לאט על ידי אורות יפעלו עלינו, אז אנחנו נקבל את התיקונים.
Тому ми знаходимося у стані, коли ми абсолютно не виправлені лише у групі за допомогою світла, котре буде діяти на нас, ми отримуємо ці виправлення.
ומה מביא אותי לבירור שמביא אותי לבקשה?
І що приведе мене до вияснення, котре приведе мене до прохання?
גם כן אורות, העיירות הקטנות, ואחרי השבירה, שאנחנו התנתקנו זה מזה, אבל מכל רצון ורצון השבור, יש לו ניצוץ, יש לו איזושהי הרגשת הקדושה.
Також світла, маленькі підсвіточки, і після розбиття, коли ми відокремились один від одного, але в кожному з невиправлених бажань є іскра, є якесь відчуття святості.
אם הניצוץ הזה הוא מאיר, זאת אומרת מעורר את האדם בעל הכלי הזה, אז האדם מרגיש שיש לו נטייה לרוחניות,
Якщо це іскра світить, пробуджує в людині, волод... пробуджує людину, володаря цього клі, то відчуває, що є прагнення до духовного,
לא לחיבור, אלא לדעת את הבורא, לגלות את העולם העליון.
не до єднання, а до пізнання Творця, розкрити всю його вищу міру, і тоді людина починає шукати.
ואז האדם הזה מתחיל לחפש. הניצוץ הוא דוחף את האדם מה לעשות.
Іскра штовхає людину до дій.
האדם בעצמו הוא לא, הוא לא קיים, הוא סתם רצון לקבל שבתוכו נמצא הניצוץ, הרצון לקבל הזה הוא מתחיל,
Людина сама не існує, просто не існує бажання отримувати, в котрому мається іскра, і це бажання отримувати починає, починає шукати, як досягти наповнення
מתחיל לחפש איך, איך להגיע למילוי. וכך האדם מתקדם, מגיע למקום, איפה שלומדים, נכלל, שם.
і таким чином, щоб просуватися. Приходить в місце, де вчаться, включається, і тоді, і таке інше.
הוא צריך להגיע לבקשה שהוא רוצה שהקבוצה תהיה יותר חשובה ממנו, כן?
Він має прийти до прохання, що він бажає, щоб група була важливішою за нього, так?
שהמטרה. אני שואל על, ה, על הדרישה, להגיע מ...
Я питаю про вимогу.
כן, אני מבין שאין דבר יותר חשוב ממני, לבין שאני מגיע לאין דבר יותר חשוב ממני, אבל אני רוצה שהמאור יפעל עליי ויהפוך את זה, על הבקשה.
Так, я розумію, що немає більш важливого, ніж я, але я бажаю, щоб світло подіяло на мене і перетворило це в прохання.
כן, איך מגיעים לזה?
כן.
זה כאילו שנראה הבקשה על טבעית, כבר אלטרואיסטית.
Так, як досягти цього? Так. Ну,
לא נכון. זה בקשה אגואיסטית.
Здається, що неприроднє якесь прохання, альтруїстичне, невірно, це егоїстичне прохання.
אני מוכן להיות מחובר עם אחרים במשהו, אני מוכן שיכול לתת לאחרים, כי יש בפעולות האלו רווח אגואיסטי.
Я готовий бути об'єднаним з іншими в якійсь мірі, я готовий навіть давати іншим, оскільки в цих діях є егоїстична користь.
שידברו
Нехай кажуть про мене, нехай подумають, звеличать мене.
עליי, שיחשבו, זה רווח אגואיסטי.
Це чисто егоїстичний результат.
ולכן זה לא סתם תן וקח. יש כאן הרבה פעולות שאדם כביכול מוכן לעשות למען הזולת, כביכול.
Тому це не просто так дай візьми. Візьми ту дію, котру людина готова виконати в ім'я ближнього, нібито, але насправді розрахунок лише із собою.
אבל בעצם החשבון הוא אך ורק לעצמו. והעיקר שיש כאן כאלו אמצעים להתעלות מעל האגו שלו,
І головне, мається на увазі такий засіб для того, щоб піднятися над егоїзмом насправді,
שזה תאווה, קנאה וכבוד.
як заздрість і, і пристрасть та чистолюбство,
והעיקר זה קנאה. היא מעוררת את האדם פעולות
і котрі пробуджують в основному, в основному заздрість, котра пробуджує людину на різноманітні дії, нібито неприродні проти мого егоїзму.
ומה הבדיקה שאני מתקרב לקראת אותה דרישה האמיתית לשינוי?
І яка перевірка, що я наближаюся до істинної вимоги,
איך אני בודק את עצמי מדי יום, כל פעם, מתקופה לתקופה, מה השתנה? איך אני בודק שאני מתקרב לקראת הבקשה הנכונה האמיתית?
істинного вимоги про виправлення, як наближаюся кожного дня, що змінюється щодо правильного?
זה כמו בדיקת צל.
Це перевірка тіні.
הבדיקה היא פשוטה, עד כמה שהעשירייה יותר חשובה ממני.
Перевірка проста. Наскільки десятки, десятці важлива, важливіша, ніж я.
האם חשובה באמת או לא? לפעמים כן, לפעמים לא.
Насправді не важливо чи ні.
אנחנו מתקדמים במדרגות.
Іноді так, іноді ні. Якщо ми просуваємося за сходинками, якщо я сьогодні можу в якійсь мірі відмовитись від чогось щодо десятки, заради десятки, завтра я вже не зможу проробити цього.
אז אם היום אני יכול במשהו לוותר כלפי העשירייה, עבור העשירייה, מחר אני כבר לא יכול את זה לעשות. האגו שלי גדל, ואני צריך לעבוד עליו עוד יותר, למשוך מסכים, דרך חברים, להתפעל ממה שהם אומרים.
Мій егоїзм виросте, мені треба буде працювати з ним ще більше, притягувати оточуюче світло через товаришів, вражатися від того, що вони кажуть, і таке інше.
זה כל העבודה שהרבש כותב במאמרים שלו.
В цьому вся робота, про котру пише Рабаш у своїх статтях.
זה החלק המבלבל, אני אמור להתקדם ולהרגיש שהעשירייה יותר חשובה לי, או שאני מגלה שאני בעצם יותר חשוב לי.
Це те, що плутає мене, я маю просуватися і відчувати, що десятка важливіша мені, чи я розкриваю, що я, по суті, важливий собі, що називається просуванням, що свідчить в просуванні тут, у проханні
מה נקרא התקדמות? מה הבדיקה שמעידה על התקדמות לקראת הבקשה לשינוי?
התקדמות אנחנו יכולים למדוד או ברצון לקבל יותר גדול,
про зміну. Просування ми можемо вимірювати чи більшим бажанням отримувати, якщо я зможу завтра дати щось групі, товаришам, наприклад, десять кілограмів зусиль чи задоволення, я сьогодні не можу.
שאם אתמול אני יכולתי לתרום לחברים עשר קילו, מאמץ או תענוג, היום אני זה התקדמות.
Це просування.
הרצון נעשה יותר גדול, אני נעשה יותר חלש, אני צריך יותר מאור מחזיר למוטב.
Бажання стало більшим. Я став більш слабким, слабкішим. Мені треба більше світла, що повертає до джерела.
זה לפי העביות שגודלת מדרגה לדרגה, ותמיד
Відповідно до авіюту, котрий зростає з рівня на рівень, і завжди ми розуміємо, що темрява стає все більшою і більшою, все більше і більшою.
אם כך מבינים שהחושך נעשה יותר ויותר, אבל בין חושך לחושך יש לנו אור, יום, ואז היום הוא נעשה גם כן יותר גדול.
Але між темрявою і темрявою є світло, день. Це день, що стає також важливим. Темрява буде світити, як світло.
בסדר?